Годину тому у центрі міста погрожували дівчині, яка агітувала за кандидата на посаду чернівецького міського голови Михайлішина. Поліцейський у цивільному вимагав молодої особи 2000 гривень хабаря. Налякавшись, дівчина зателефонувала батькам, котрі одразу ж приїхали разом із адвокатом та захисниками.
Ну, стався прикрий інцидент, коли працівник міліції нашого агітатора з Віталія Михайлішина затримав і вимагав хабара в розмірі 2250 гривень. При тому, що дівчина перелякалася і, відповідно, нам перезвонила, ми приїхали, затримала порушника в погонах, тому що він був не в службовий час, представився працівником дільничної міліції. От зараз ви розумієте, що робиться. Працівники міліції виконують замовлення для того, щоб залякати агітаторів Віталія Михайлишина.
Потому что вам уже нечего ответить, поэтому вы такое говорите. А вы сказали, что в райотделе по минимуму, по максимуму платишь 2500 гривен. И я посмотрю, кто за тобой приедет. И я посмотрю, кто твои родители. И где твой папа. Чего вы боитесь правду? Вот только поэтому вот так мы живем в такой нищете.
Водночас на виклик приїхав наряд поліції, однак замість того, щоб брати свідчення у колеги в цивільному, заховали його у приватний автомобіль.
Хабарника покриваєте! Що ви робите?
Що ви робите? Куди ви йдете? Скажіть, будь ласка.
Є опергрупа, яка Ви 102?
Що ви робите?
Де 102?
Ну що ви робите? Скажіть, будь ласка, куди ви його?
Це мій автомобіль власний,
Що ви робите? Це людина, яка хабар вимагала. Що ви робите?
Що ви робите? Покриваєте?
Як Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Детальнішу інформацію чекайте у наступному випуску новин о 22:30.